Доброго дня, вельмишановна громада, шановні педагоги та любі діти. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в проєкті «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Цей проєкт існує вже п'ятий рік, і наразі зараз у нас новий напрямок. Він має назву «Діалоги. Лідерський простір». Ми вирішили зробити так, щоб всім в проєкті було цікавіше, задіяти людей, які безпосередньо займаються надцікавими речами, готові довести, що те, чим вони займаються в освіті, надзвичайно важливо та цікаво. Майстер-класи, зустрічі – все це буде і в цьому випуску круглого столу, на якому будуть дуже захоплені, дуже талановиті і завзяті люди. Випуск присвячений Всеукраїнському дню працівників культури та майстрів народного мистецтва, і назву він має знакову «Культурний код України. Жива спадщина. Народне мистецтво, що єднає покоління». Коли ми думаємо про народних майстрів, народне мистецтво України, то хтось згадає Прикарпаття, Косів, живу білу гліну Івону Козак-Ділетті, хтось різьбарів з Закарпаття, а хтось надзвичайний музей, який є поряд з всесвітньо відомим музеєм писанки, музей, де зібрані надзвичайні скарби нашої України. Якщо йдеться про Дніпропетровщину, то безумовно відразу всі подумають про наш петриківський розпис, згадають таких майстрів, як Валентина та Микола Дика, чи, може, тих, хто творив раніше, майстер петриківського розпису Федір Панко. Але ж це такий світ, великий світ народної творчості, в якому люди захоплюються і працюють в різних напрямках. І сьогодні про це з нами поговорять працівники Софійського центру творчості Софійської селищної ради, керівники гуртків нашого центру позашкільної освіти. Веде програму Колібаба Юлія Ілівна, керівник гуртка «Методист», історикиня, захоплена людина, патріотка. А допомагають їй Валентина Іванівна Заскока, керівник гуртка витинанки Кущ Інна і керівник гуртка паперопластики Бугай Світлана. Хотіла б, щоб ви запам'ятали ці імена, а разом з ними ми поринемо в світ народної творчості.
Народне мистецтво – це жива спадщина, що єднає покоління. І сьогодні ми розглянемо з вами, як саме ця жива спадщина формує культурний код України, що є найміцнішим мостом між поколіннями. Уявімо, що Україна – це великий супергерой. А щоб цей супергерой був сильний і його ніхто не сплутав з іншим, йому потрібні особливі речі. У кожної людини є документ, який засвідчує її особу. А вишиванка, українська пісня, писанка – це паспорт українця. Уявіть, якби всі люди на планеті носили однаковий одяг. Це було б нудно. А наші візерунки та кольори роблять нас унікальними і впізнаваними. Ви ж любите комп'ютерні ігри? У них є коди, шифри, які відкривають нові можливості. Що таке наш код? Кожна квіточка чи ромб на вишиванці – це не просто краса, а давнє повідомлення від бабусь і дідусів. Вони зашифрували там побажання здоров'я, захист від зла і любов до родини. Коли ми носимо або малюємо ці символи, ми продовжуємо дію цього захисту. Це наша духовна броня. Народне мистецтво – це наша історична флешка, на якій записана вся наша історія, навіть тоді, коли ще не було писемності. Що ж там записано? У старих піснях, колядках ми чуємо, як жили наші предки сто, двісті, тисяча років тому. Навіщо ж це нам? Щоб знати, які ми сильні, талановиті, і це дає нам впевненість і гордість за нашу країну. Знайдіть у себе вдома найстарішу річ – рушник, світлину, бабусин рецепт. Станьте істориком своєї родини. Існує багато видів народного мистецтва України. Це художня вишивка, рушники, сорочки, гончарство, посуд, іграшки, кераміка, ткацтво та килимарство, художня обробка дерева, писанкарство, витинанка, настінні розписи та мальовки, художнє плетіння з лози, соломи, бісеру, ковальство. Також народне мистецтво включає фольклор, музику, танці та народну архітектуру. Сьогодні ми поведемо мову про вишивку. Вона була не лише прикрасою, а й оберегом. Кожен регіон має свої унікальні орнаменти та техніки, адже вишиванка – це душа народу, генетична пам'ять та код нації, внесений до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
Наша Софіївщина багата талановитими людьми, які присвячують своє життя улюбленій справі і тим самим прославляють наш край. Наша розповідь про майстриню-вишивальницю, талановиту жінку Сухіну Людмилу Іванівну.
Вишивати почала Людмила Іванівна досить рано і до цього часу зберігає клаптик тканини своєї першої вишивки. Вона вкладає у свої роботи любов та майстерність, ніжність та тепло власної душі.
У Софіївському центрі творчості створена світлиця, у якій зберігаються роботи Людмили Іванівни. Ми зробили каталог її вишивок, який налічує понад п'ятдесят робіт. Це рушники, серветки, картини, панно, скатертини.
Прикрашає світлицю портрет Івана Франка у вишиванці, картина Микола Сухіна «Козак Нечай», панно «Хліб-сіль», «Україна», «Софіївщина – рідна сторона», рушники «Дніпропетровщина – мій рідний край», «На щастя, на долю» тощо. Вдома у майстрині кожна кімната прикрашена її роботами. Чимало картин, серветок, рушників прикрашають оселі дітей та онуків.
Свої творіння жінка дарує близьким та рідним. Більше двадцяти п'яти робіт знаходяться в закладах освіти та організаціях Софіївщини. У Софіївському ліцеї зберігається вишитий портрет Тараса Шевченка, у Ордо-Василівській школі Богдана Хмельницького, у Запорізькій філії Софіївського ліцею рушник із портретом Тараса Шевченка.
Її вишивки неодноразово прикрашали виставки як у Софіївці, так і за її межами. Людмила Іванівна також є активною учасницею етнографічно-фольклорного фестивалю «Петриківський дивосвіт». За високу майстерність вона неодноразово була нагороджена грамотами та дипломами. На цьому таланти народної майстрині не закінчуються. Вона має гарний голос. І тому із задоволенням співає разом із сестрою Ніною Іванівною у фольклорному колективі «Джерело». З гордістю можна назвати Людмилу Іванівну видатною особистістю Софіївщини, яка сміливо втілює в життя свої задуми та постійно працює над удосконаленням своєї майстерності. Завдяки невтомній праці Людмили Іванівни культура нашого краю та українського народу ніколи не згасне та не зникне.
Витинанка – це унікальна частина української культурної спадщини. Своїм корінням вона сягає ще в далеке сімнадцяте століття. Масовою витинанка стала в дев'ятнадцятому столітті. Вона була доступна навіть найбіднішим верствам населення, адже вони оздоблювали свої хати, стіни, вікна, полиці саме вирізанням із паперу. Витинанка – це не просто візерунок із паперу, це поезія ножиць застигла у формі.
Чарівний світ симетрії, де кожен виріз має своє особливе значення, символ домашнього затишку та оберіг родинного вогнища. Витинанка унікальна і на базі нашого Софіївського центру творчості вже двадцять років поспіль працює гурток витинанки. А діти вражають своїми неймовірними картинами. Тож запрошуємо вас переглянути віртуальну виставку «Світ мережива».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Паперопластика – це справжнє диво, коли зі звичайного аркуша народжується щось незвичайне. Це ніби фокус. Ми згинаємо, ріжемо і клеїмо, а папір перетворюється на пташку, квітку чи цілий замок. Це мистецтво вчить нас терпінню, точності і дає змогу оживити будь-яку фантазію. На базі нашого закладу працює гурток паперопластики. Вихованці його були учасниками заходів різного рівня та й переможцями. А в цьому році стали переможцями всеукраїнського конкурсу «Стильний папір». Їхні сукні з паперу, які присвячені були творчості відомої української художниці Марії Примаченко, вражають своєю неповторністю. Запрошуємо переглянути вас миті стильного паперу.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
З милими підем поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Сьогодні, як ніколи, важливо усвідомлювати свою ідентичність. Ми живемо в умовах, коли ворог цілеспрямовано атакує її. Розуміння власної тисячолітньої культури дає відчуття коренів і незнищеності, що є критично важливим для психологічної стійкості в умовах війни. Ми маємо стати амбасадорами української культури, здатними пояснити її цінність світу. Українська мова і народне мистецтво – наш скарб. Не даймо йому згаснути. Зберігаймо і передаваймо наступним поколінням. Дякуємо за увагу!